У мене є свій куточок блогера, щоб я там у хаті не кричала собі, то мене сюди, на дах. Тут оця коробка, на ній телефон стоїть, вона впала. Я собі тут ролики записую, відео. Тут ще кровать стоїть, е, чемодан. е, Я заработаю собі на путешествие, стимул. Чемодан то стимул. Ще з мого діда, баби, там ваза, цвіти. А а тут у мене вікно. І на вікні стоять е, коробка ця, е, ікони. І ще від моєї баби і прабаби стоять ці ікони. Е, бабу й діда вінчали. Вони мене захищають від прольотів, бо я тут на даху. Е, Ну, ві- оберігають вікна, вікна цілі, ікони стоять на вікнах, вікна цілі, батько поставив. Вони мене захищають від вашого хейту також, від поганого слова, щоб не зглазили. І не пишіть мені там: "Боже, яке воно", я поняла. "Боже, що вона говорить, Боже, теж мені тут набожні".